Жити довго і якісно.
Ресурси, вони не безконечні. Хтось там курить, п'є колу, але насправді він працює ніби в борг. Якщо ваш кишечник попадає різні види клітковини, ви робите собі просто неймовірний запас здоров'я. Це унікальні молекули, унікальний вид клітковини, який нормалізує рівень холестерину.
Які продукти ми можемо, наприклад, вживати для покращення саме стану нашого мікробіому?
І ця речовина, вона захищає нас від пошкоджень наших судин. Шкірка містить дуже багато певних поліфенолів, які захищають жінок від раку молочної залози. І це сприяє тому, що оновлюються їхні клітини, організм виходить на інший рівень. Та їжа має бути ліками.
Їжа однозначно може стати ядом. Всім добрий день! Ви на каналі Біохакінгу. І з нами один з провідних біохакерів нашої країни, плюс один з провідних дієтологів нашої країни Оксана Скиталінська. Добрий день, пані Оксана.
Доброго дня, я зразу внесу корективи, все-таки дієтологів залишаємо, а біохакінгом я дуже сильно цікавлюся і багато елементів, які все-таки доведені, я використовую. От так уточнили.
Однозначно.
Не буду примазуватися до слави великих біохакерів.
Однозначно, ви вже на шляху.
Бачите, мені вже сто років, подивіться, як я виглядаю. Жарти жартами.
Сьогодні в нас дуже важлива тема для всіх абсолютно, хто збирається жити довго і якісно. Це тема правильного харчування, яку ми вже розглядали з пані Оксаною в попередньому випуску. І е, одне з найважливіших речей, які вона назвала, це важливість протизапальної дієти. Сьогодні ми детальніше розберемо, що таке протизапальна дієта, і почнемо ми з того, що наскільки нас сильно убиває, погіршує нашу якість життя саме хронічний запальний процес, який відбувається в організмі та заставляє наші клітини старіти. Тому, звичайно, якщо це можна якось покращити вживанням певних продуктів або навпаки виключенням інших продуктів, то це супер, і ми про це маємо знати.
Дуже гарне питання, але ми завжди говоримо з того, і часто пацієнтам розповідаю, що пам'ятаєте, що наше здоров'я, воно не складається, знаєте, лише з одного харчування. Харчування – це як є картина здоров'я, а харчування – один із пазликів. Хай це буде центральний пазлик, але це один із. Тобто, якщо ми будемо все-таки максимально звертати увагу на харчування, але при цьому у нас ще буде, наприклад, фізична активність, теж більш індивідуально підібрана, яка підходить нам, там, наприклад, більше силових вправ, більше вправ, які підвищують, там, наприклад, максимальне споживання кисню. Якщо у нас буде дуже гарний якісний сон, якщо ми зможемо справлятися, зуміємо оволодіти такими техніками, які там допоможуть зменшити рівень гормонів стресу, там, різні техніки вдихаєш, видихаєш, фокусуєшся на тому. Якщо ми будемо це робити, в нас не буде шкідливих звичок, і ми не будемо просто так от підряд себе закидати, наприклад, різноманітні там дієтичні добавки, а будемо це робити от так, от у нас є аналізи, у нас є Дослідження нашого організму, наші маркери. Ага, нам тут би вітамін Д додати, у нас тут, наприклад, не вистачає вітамінів групи Б, Б дванадцять, який дуже важливий для роботи функціонування мозку, профілактики хвороби Альцгеймера. От тоді, якщо все в комплексі, їжа, правильні добавки, фізична активність, сон і так далі, і так далі, плюс ще різні процедури, якщо ми додамо там, наприклад, там теплові, холодові процедури, а ще, наприклад, там процедура зараз дуже-дуже така популярна серед біохакерів, вони роблять гіпо-, гіпоксичні тренування, вони, наприклад, одягають собі, так, вони одягають собі там маску і е, змінюють рівень кисню і вуглекислого газу в крові, і це сприяє тому, що оновлюються їхні клітини, е, більше виробляється мітохондрій, покращуються когнітивні функції, одним словом, організм виходить на інший рівень.
Інтервальне гіпоксичне тренування.
От. Але харчування, воно займає просто таку централь-, центральну роль. Чому? Тому що ми кожного дня їмо. Кожного дня ми щось даємо в свій організм, закидаємо, і з того, що ми дали, складаються наші клітини, відповідно, працюють рецептори на поверхні клітин, працюють наші клітини мозку. І, одним словом, ми, ми так і функціонуємо. Тому, в першу чергу, бажано, якщо часом людина потрапила сюди вперше подивитися це відео, хоча, як правило, теми, які стосуються біохакерства, все-таки люди, які, знаєте, ну, цікавляться цією темою. Так от, перш за все, бажано, щоб в вашому, в нашому харчуванні не було, було до мінімуму ось цих запальних продуктів. Оце продукти в основному глибокої переробки. Це те, що навколо нас, те, до чого ми звикли. Заходиш в супермаркет, от деколи е, заходиш сам в супермаркет, думаєш, мені треба там купити зелень, якісь яблука. Поки ти дійдеш до тих яблук, до тієї зелені, тобі перед очима ті зефіри, ці торти, алкоголя просто неміряні ряди. І ти це все поки проходиш, а є люди, які там не мають можливості спокуса, спокуса, вони це все хапають. Ось, всі ці вафлі, печива, чіпси, там, ну їх просто величезна кількість, і всі ці там тортики, зефірчики і так далі. Все це людина їсть, непомітно в себе кидає. Ось, і таким чином вона використовує нераціонально свій ресурс здоров'я, який в неї є. Тому що всі ми маємо певний запас, скажімо, здоров'я. Він у нас генетично визначений, е, нашим способом життя. І коли ми молоді, нам море по коліна. Хтось там курить, п'є колу, хіхікає, спить, не спить до ранку, гуцає до ранку. Це кажуть, о, це молодість, це класно, і нічого не видно. Але насправді він працює ніби в борг, тому що, розумієте, ресурси, вони не безконечні. І вони раніше чи пізніше починають виснажуватися, а коли людина стає старша, особливо коли починається Пременопауза, менопауза, постменопауза, а в чоловіків андропауза, то, в принципі, це вже такий сигнал від природи. Все, ви вже свою функцію, в принципі, на землі виконали або не виконали. Там маєте потомство, не маєте потомства, все. Ви вже мені не цікаві природі.
Еволюційно, та.
Що ви вже потомство не дасте, все, давайте вас можемо вже утилізувати. І от тоді, коли вже приходить такий сигнал, що вас можна утилізувати, от тоді в організмі починається спочатку повільно, ну воно накопичується, а потім все швидше, швидше, знаєте, такі геометричні прогресії, як ласо, ж-ж-ж-ж-ж, і пішло-поїхало. І ці поломки накопичуються, накопичуються, які потім спочатку якби нічого взагалі не відчувається. Ну, десь там коліна трошки поболять, ну а кого не болять. Приходиш до лікаря, лікарі, лікарі нас, от махнуть рукою, це слухайте, вам же ж що ви хочете, бо все болить. Це нормально, що болить. А от е, все-таки, що подобається в біохакерському підході, вони роблять на, знаєте, на кроки вперед. Тебе ще не болить, але якісь зміни, е, вони ще не органічні. Тобто нема, хтось дивиться фіброгастроскопію, нічого якби нема, ну слизова нормальна, там слизова кишечника нормальна, що ви хочете? Але насправді, наприклад, менше корисних бактерій, тому що людина не їсть клітковину, які поступово-поступово там підточують організм, чи там алкоголь.
От я якраз та, хотіла, щоб ми ем, почали дійсно е, навіть не про це, е, про те, що почали з основного.
Що їсти?
Ну, як на мене, основне, не знаю, можливо, ми просто забагато спілкуємось про мікробіом, <laughs> через то це основне. Але, як на мене, одне з основних пунктів саме протизапального харчування – це наш мікробіом, стан нашого, та, нашої ось цієї екосистеми, яка нас колонізувала.
Це правда.
Які продукти ми можемо, наприклад, вживати для покращення саме стану нашого мікробіому? І як взагалі можна підсилити свій мікробіом, якщо вже є якийсь статус запальних процесів?
Завжди є е, можливість щось покращити. Я завжди кажу, поки в нас є руки, які рухаються, ніжки ходять, і взагалі є тіло, ми завжди можемо щось зробити краще. Скажімо так, кишечні бактерії, яких є просто величезна кількість, десь п'ятсот тисяч різних мікроорганізмів, які мають різні підтипи, підкласи, штами, які виробляють дуже багато речовин, які живуть в різних відділах товстого кишечника, в різних заглибленнях, тут одні, тут інші. Вони всі люблять, як один, люблять різні види клітковини. А клітковина, вона буває дуже різна. Ну, по-перше, два поділи основні. Вона є розчинна і вона є нерозчинна. Приклади розчинної клітковини – це, наприклад, варений буряк, який так ніби як желе утворює, коли його так зняти шкірку, варений буряк, там ніби таке щось, таке щось ніжне. Чи печене яблуко, там дуже багато от пектини. Пектини. Чому розчинна? Вона розчиняється в організмі. Але розчиняючись в організмі, вона утворює ніби такий в кишечнику легкий-легкий, як гель.
І цей гель поглинає все токсичне. Ну і дуже висока сорбційна здатність ось цих розчинної клітковини. І вона є різна. Наприклад, це може бути печені яблука, це може бути ківі, от вони дуже такі щільні по клітковині, варена вівсянка, варена вівсянка, все в'язкі каші, там насіння льону, яке запарене, там перемелене, запарене, все, що таке в'язке, тягуче, киселі різноманітні, вони все ось це шкідливе поглинають. А є клітковина, яка не розчинна, зрозуміло, вона не розчиняється. Тобто вона проходить транзитом через наш кишечник. От ми з'їли капусту, прожували, то приблизно так от воно і вийшло. Але вона теж потрібна, тому що вона допомагає так ніби легенькими своїми доторками, коли вона по кишечнику рухається, вона стимулює моторику, і кишечник скорочується, і в організмі не затримується щось таке шкідливе. Воно виходить геть, не попадає в кров, не попадає в печінку, не е, токсикує наш організм. Тому чим більше різноманітних овочів, фруктів, ягід, овочів листових зелених, овочів кольорових, свіжих, термічно оброблених, у вигляді там пюре, запечених, квашених, подивіться, скільки вже багато всього.
Це дуже цікаво.
Потім це різноманітні горіхи, там своя клітковина, плюс омега три жирні, плюс різноманітні крупи, але крупи, які мають оболонки. Оце дуже цінно, тому що в оболонках там, по-перше, дуже багато мінералів, по-друге, вітамінів групи Б певних, а ще різні види клітковини. Тому їжте, хай буде трошки, там, наприклад, перловки, чи трошки гречки, чи трошки там, от я сьогодні йшла до вас, я сьогодні зварила собі, є вівсянка плющена, є різана, а є вівсянка ціла.
Ціла.
От просто ціла вівсянка, вона очищена, гарна. Я її замочила з вечора, я її сьогодні варила. Вона вариться безкінечно довго. І оту от просто цілу вівсянку я жувала. Чи, наприклад, їсте хліб, не купуйте хліб, не, не ведіться на хліб, який там кажуть зерновий. А ти дивишся, він такий м'ягесенький. Він може бути чорний, може бути коричневий, але ж він пухкий, в ньому просто очищене борошно, просто підмальоване. Беріть хліб, який цупкий. От такий хліб, що такі, от буває такі брусочки продаються, і там багато просто порізаних помел оцих таких суцільних зерен, наприклад, там пшениці чи жита. Ну, в Києві є такий хліб Вітаграм, я думаю, всюди в Україні є, такий як зразок. Він твердий, твердий такий цупкий хліб. Ось такий хліб їжте, не бійтеся хліба. І от якщо ви будете діставати різні види клітковини, то будуть у вас буде надзвичайно різноманітна мікробіота. От я була півтора роки тому назад, я була в Празі і був, от щороку проводиться Всесвітній конгрес кишечної мікробіоти. Щороку.
У Празі?
Ні-ні, в усьому світі.
А, у всьому світі так.
В минулому році він був в Вашингтоні. В цьому році ще треба подивитися, коли він завжди навесні. Я була в Римі, потім це була, це в, було в Мадриді. В двадцятому році, коли почався, коли якраз встигли ще вилетіти, побути в Мадриді.
І е, ці, цілі секції присвячені кишечному мікробіому. І виступала одна канадійка, коли на останньому я була, два роки тому назад, виступала канадійка, і вона розповідала, що різні типи клітковини, от, наприклад, є такий, знаєте, як в стручках тамаринд, взагалі не зрозуміло, що це таке, це таке, як, знаєте, квасоля. Ти його лущиш, всередині зернятка, і вони окутані такою, знаєте, як, як печене підсушене яблуко. Знаєте, як є, як їх називають, оці такі сушені, оці, скручують такі цукерки, ці пастіла.
Та, пастила.
Ага.
Угу.
Отже, є такі маленькі, є такі маленькі, називається тамаринд, це ніби, ніби квасоля. Ти знімаєш цю таку суху шкірку, твердо розкусиш, а всередині там такі насінинки окутані ніби пастилою. І ось ця пастила, вона, виявляється, дає ріст дуже певним виду бактеріям. Чи, наприклад, це може бути журавлина, клюква, от для нас. Вона теж може підсилювати от цим певних видів бактерій. А ми думаємо, що різні ягоди. От їжте різноманітні ягоди. Певні ягоди дають певний ріст бактеріям. Далі, коли зима, у нас е, є гранат, продається. Для України це не характерний, не характерний фрукт. Гранат, коли ми їмо, він містить елагову кислоту. Елагова кислота, коли її їдять певні бактерії в нашому кишечнику, вони виробляють уролітин А. І ця речовина, вона захищає нас від пошкоджень наших судин. Вона зменшує утворення ось цих холестеринових бляшок і оцієї токсичної амінокислоти гомоцистеїну. Тому їжте, їжте гранати. Чи, наприклад, говорили про те, що різні види салату, чи, наприклад, є бета-глюкани у вівсяній, вівсяній крупі, бета-глюкани. Це унікальні молекули, унікальний вид клітковини, який нормалізує рівень холестерину. Тобто, грубо кажучи так, нам треба їсти різноманітну їжу. Якщо ми їмо кожного дня капусту, це непогано, але це не є добре, це не зовсім повно. Якщо ви хочете бути більш здоровими, їжте різноманітну капусту білокачану, червонокачану, брокколі, цвітну, кольорабі, їжте їх в сирому вигляді, у квашеному вигляді, їжте руколу. Якщо ви їсте капусту, можете додати до неї трошечки-трошечки гірчиці. Тоді утвориться набагато більше сульфорафану, але це якби не до клітковини, а просто так якби на замітку.
Або, наприклад, яблука з зернятками всередині.
Зернятками однозначно, шкіркою, зернятками.
Шкіркою, зернятками там.
Було досліджено, що шкірка, взагалі, ось, особливо кольорові яблука, що шкірка містить дуже багато певних поліфенолів, які захищають жінок від раку молочної залози. Величезне просто дослідження. Тому не чистіть, добре все мийте, добре все мийте щіточкою, ну, ошпарюйте щось там, їжте насіння різноманітне, насіння льону, насіння чіа.
От якщо ви будете це все їсти, якщо ваш кишечник попадає різні види клітковини, ви робите собі просто неймовірний такий, знаєте, от такий запас здоров'я. Тому що я завжди так, знаєте, наочно пояснюю. Отут сидять наші маленькі бактерії. Вони не можуть нічого зробити. Вони просто сидять і дивляться нагору. Нагору це наш отут шлунок, стравохід і наш рот.
Що ви їм дасте?
І вони такі сидять і кажуть, дайте, дайте нам клітковини, будь ласка. А ми їм що? Хліб із ковбасою і якусь там, я не знаю, що там є, хліб з ковбасою і кава з цукром. Все, де клітковина? Вони масово вимирають. А тому, якщо ви, наприклад, сніданок їсте, з'їли яйце, ну додайте до того яйця трошки бурячка, додайте ложечку хумуса, трошки, небагато. От тоді ви вже от, випили каву, от тоді ті бактерії дісталися. А ще якщо додасте ягід, то вони будуть просто супер щасливі. Це отак наочно пояснила.
Клас. Та радуйте свої бактерії.
Це правда.
Таке питання. Як ви відноситесь до вживання молока?
В цілому добре ставлюся до вживання молока. Взагалі, якщо так узагальнити сказати, то ми належимо до тих людей, до того регіону, де молоко завжди ми споживали. От, наприклад, скандинавські країни. У них там досить бідна природа, і вони отримували білок за рахунок молочних продуктів. І там практично сто відсотків засвоюваність молока. А вже народи кочові, наприклад, там азійські народи, у них засвоюваність дуже-дуже низька. Тому е, більшість людей все-таки молоко переносять добре. Але е, тут питання в тому, що якщо його, ну, багато пити молока, ну, там є молочний цукор. Тобто, ну, якщо ви одну склянку молока е, вип'єте там собі до кави чи там до каші інколи, то нічого страшного не буде. Але, звісно, краще все-таки більш е, сквашені продукти, хоча деякі люди їх там не переносять. Тобто, якщо у вас немає непереносимості інколи, е, то люди, які займаються вивченням довголіття, вони цю тему часто піднімають, вони кажуть, то аж такого нічого страшного не буде, якщо у вас немає непереносимості.
І так, що, про що нам ще сказати? Якби ви могли змінити одну якусь харчову звичку, саме українців, от в тарілці українця замінити якийсь один продукт, що б це було?
Ну, один продукт складно щось сказати. Я би сказала так, українці, менше їжте продукти, які вас старять, роблять вас кволими, хворими, нежиттєздатними, а це значить, погано працює наша країна. Тому менше продуктів перероблених, більше продуктів ті, які приготувала для вас природа, просто готуйте їх смачно.
Ну, та, з вашого досвіду, от до вас, коли звертаються ваші пацієнти, що ви найчастіше їм виключаєте, що саме часто з'являється на наших застіллях в українців, що ви точно знаєте, що всі їдять?
Солодке і смажене. От солодке і смажене, і, ну і алкоголь все-таки такий міцний, солодке, смажене, алкоголь.
Просто взяли їм і викреслили всі повністю застілля.
Викреслили.
Ну, скажу так, що це складно взагалі зробити, ну, ніби складно в сучасному світі.
<laughs> Смажене і алкоголь.
А хтось придумав, нема такого наукового, до речі, правила, нема такого підтвердження, ніде нема. Але воно існує в народі вісімдесят на двадцять. Тобто вісімдесят відсотків їжі е, у нас має бути здоровою, а двадцять відсотків може бути така, знаєте, така, знаєте, такий, да, якийсь там, там сміттєва їжа.
сто відсотків. Грішок.
Але насправді, якщо ви хочете все-таки максимально довго функціонувати, бо ви не знаєте, які ваші гени. Добре, якщо ваш дідусь, бабуся і всі разом прожили, всі дідусі, всі бабусі, їхні дідусі і бабусі жили дуже довго, то є шанс, що і ви будете жити довго, тому що поломки, старіння процеси в організмі людей-довгожителів починаються набагато пізніше, ніж людей, які не мають такої генетичної схильності. Тому часто довгожителі грішать нездоровою їжею, мають деколи нездорові е, звички, можуть мати зайву вагу. А чому? А все справа в генах. Але для людей, які не мають такої особливості, особливо треба звертати увагу, щоб було поменше цих продуктів, щоб було побільше звичайних, звичних, цільних продуктів. От готуйте швидко, готуйте прості страви, оце, оце, оце все не треба. Не треба стояти біля оце плити, щось рубати, паритися, ненавидіти це все. Їжа має приносити задоволення, але дуже добре, щоб ми розуміли, що ми їмо. От недаремно кажуть, знаєте, така затерта фраза, їжа має бути ліками. Якщо ми розуміємо, що це нам дає для організму, це буде кращою мотивацією. Ми, можливо, і полюбимо цей продукт, тому що
Їжа однозначно може стати ядом. <laughs> Тому тут можна вибрати, що це буде, яд чи ліки.
може, може, ну той же Брайан Джонсон, з якого там часто там е, насміхаються, ну відомий біохакер е, в Кремнієвій долині, і він...
В нас є передача про Брайана Джонсона, про його протокол.
О, круто. Е, той же Брайан Джонсон, він каже, я не їм те, що мені там хочеться, я їм те, що корисно для мого мозку, для мого серця, для мого здоров'я. І все, каже, і це найпростіше. Тому, якщо ми будемо звертати на це увагу, то наша, знаєте, в нас же так є певна тривалість життя. Це англійською мовою lifespan. Але ця тривалість життя може бути, наприклад, отут тривалість життя, а тут всувається. До цього часу у нас більш-менш здорове життя. А тут цілий відрізок. Людина лежить з хворими колінами, сидить, не може рухатися, ожиріння, цукровий діабет, коле собі ліки, сидить в інвалідному кріслі, пускає слюні після інсульта. Що це за життя? І тому йде мова зараз не про lifespan, а про health span, здорове життя. Щоб ось, щоб ось цей період, коли людина вже немічна, вже от-от має померти, щоб він був максимально, максимально коротким.
Якість життя. Однозначно. Ми тільки про якість життя. <laughs> Дякую вам. Дякую всім, хто був з нами. Пані Оксана, будь ласка, побажайте щось хороше нашим підписникам.
З задоволенням, з задоволенням побажаю, дорога пані Ліза, дякую, що запросили. Дорогі друзі, ви бачите, який чудовий цей канал. Ви бачите, скільки тут цікавої інформації. Ви знаєте, інформація, вона ж така, тут десь крапельку, тут десь взяв, і ти вже робиш щось корисне для свого здоров'я. Тому, по-перше, підтримуйте, бо це цікаві новини, це Науково доведені новини, тобто висока достовірність. По-третє, це україномовний контент. Тому, будь ласка, підтримуйте, ставте не просто свої лайки, вподобайки, обов'язково коментуйте, напишіть, поділіться, що робите ви для того, щоб жити довго. Діліться, створюйте оцю ком'юніті. Тому будьте завжди з нами, будьте завжди з цим каналом.